Отче, чи є гріхом приступати до сповіді, якщо усвідомлюєш, що можеш знову впасти в той самий гріх? Як це узгоджується із вимогами щирого покаяння і твердого наміру виправитися? Ви колись прали свою сорочку чи шкарпетки, чи, може, штани? І як ви, коли ви випрали, ви ж думаєте, як зразу залізти в болото, щоб їх замастити, ті штани, так? Та ні, ви стараєтеся, аби вони були чисті. І сорочку ви одіваєте, ну ви ж не будете валятися по дорозі, бо в пилу, так, в тім бруді. Але ви, ну, якось дбаєте за чистоту свого одягу, так? Але все рівно проходить час, навіть якщо ти дуже стараєшся, ну, все рівно сорочка буде нечиста. Там трошки спотіла шия, там порохи нападало, і все рівно, ну скільки ти там походиш? День, два, три, все, треба сорочку вже прати знову. Чи може не прати? Бо ти знаєш, що вона знову все замастить, не? Це так само про сповідь. Треба йти до сповіді, так як стирати свій одяг. Не треба за дуже часто, ну знаєте, як то, сорочку не спів брати, там все вже скинути, вже я йду прати, бо хочу дуже чисто. Так теж недобре, самі знаєте. І порошок дурно витрачається, вода дурно тратиться, світло тратиться, бо якщо в машинці переш. Нема потреби. Так же само і сповідь. Не треба два рази на день сі сповідати або три. Але сповідь треба йти. І якщо ви розумієте, що ті самі гріхи будуть, дуже добра нагода попрацювати над собою. Ні, я таки буду старатися, щоб їх не було, а як ні, щоб їх було хоч менше трохи. Ну як це так не старається? А де ваше духовне старання, духовне зростання? Де воно є? Треба йти до сповіді, треба старатися виправляти свої недостатки і гріхи. І будете тоді досконалими, бо ви рухаєтеся до Бога. А якщо ви навіть не йдете до сповіді, будуть далі ті самі гріхи, а що це вони мають бути? Виправляйте.